Добрий день, шановні друзі, сьогодні сказка десять. Ну, спочатку ми будемо не читати, не хвилюйтесь, ми будемо читати, але я вам зараз покажу учнів зразу. зразу. Так, директор школи Бурма Михайлович, класний керівник Пантера Ягуарівна. Ну, будемо далі не пам'ятаю. Вчитель, вчитель історії, вчитель географії, вчитель лісознавства, вчитель фізкультури, вчитель музики. І от тепер всі діти. Кося Вухань, Михайлик Ведмеденко, Колько Колючка, Вірочка Вівірчук, Різка Мняу, Вася Кицин, Рудик Лисовенко, Соня Лось, Борясук, Хрюша Кабанюк, Зіна Бебешко, Вовчик Вовченко. Хочу вам зразу сказати, що Васю Кицина не буде, він буде в другій книжці. Ну, як я вам і пообіцяв, будемо читати. Ой, і нащо мені та спеціалізована музична школа, ридав Кося Вухань, ідучи з мамою додому. Та ще й з медвежою мовою викладання. Ой, я нещасний, горе мені з тобою і з твоєю школою. Мовчи, синку, мовчи, дурненький, казала мама зайчиха. Нічого ти не розумієш. Усі зараз отдають своїх дітей у спеціалізовані школи. Колько Колючка теж ридав, ідучи додому. І, чо, і його мама їжачиха казала, що він дурненький і нічого не розуміє, і що без знань іноземної мови нікуди зараз не поткнешся. Заперечував, заперечувати щось було пізно. Наступного дня вранці Кося Вухань, Колько Колючка узялись, узяли в лапи портфелики, буке, букети лісових квітів і почеберяли на велику галявину. Так. Продовжуємо далі. Не бійтесь, не бійтесь, це я вже читаю. Не бійтесь, я читав. Ну, поки що паузу я нажму на секунду. Так, все, ми продовжуємо. Розділ другий. Перший урок Пантера Ягуарівна. Хіба можна таке вухо не вкусити? У, зрадник. Називається другий розділ, так. Біля школи вже зібралися учні. Вони скупчилися перед ганком, по, по підбирали хвости, в кого такі були. Чекали появи директора. Що, що й казати, завжди якось Лучно починати в житті щось нове. Якщо, а якщо ти взагалі боягуз, то і поготів. Жив ти біля маминої спідниці, за все відповідала мама, оберігала тебе від усіх небезпек, тривог і неприємностей, а ти тільки їв, а ти тільки їв, спав і розважався. І от раптом мама лишилась десь за парканом, а ти сам один вперше йдеш у ще не зна... не сповнений несподіванок світ, ноги в тебе підгинаються і тремтять, у роті сохне, у грудях пече, а в животі тенькає і холоне. Кося Вухань стояв поряд з Кольком Колючкою і так голосно цокотів зуби, що Колько по... раптом повернувся і злякано спитав: "Ой, що це зуби?" За... Затинаючись, чесно признався зайчик. "Боїшся?" – спитав Колько. "Боюсь", – признався Кося. "І я боюсь", – сказав Колько. "Давай разом боятися, давай". І такий він раптом став дорогий, цей їжачок Колько, що Кося обняв його, якби не Кося обняв би його, якщо не оті колючки. От зі ким я дружитиму, одразу вирішив він, і йому стало трохи легше.